Так, всім привіт. Опять робимо кабіну. Оце ми вже що з неї зробили. Трошки покрасив. Ще не повністю, ще там низ не подокрашував. Отаку сітку зробили. Отаку. Поцепили моторчик дуйка. Сюди стоятиме фільтр. Ось фільтр. Отакий, отак він буде стояти. Ось збоку ж лючок, открутив його, витягнув, обдув чи поміняв. І все. Улітку таку знайшли, вентилятор. Дує так непогано. Жигульовський нуль один моторчик. Це сюди новий зараз поставлю. Кріплення криші поприварювали, планки. Все. Пообкрашував. Тут буде полочка. Ставимо зараз кришу. Ось о криша. Це внутрішня сторона криші. А наружна вона ще не покрашена з тої сторони. А оце потолок вирізали. Обшили зеленим таким зеленим дермантином. Як поставлю, покажу потім. Щоб красиво було зеленим, воно собі. І воно як буде метал літом от сонця нагріватися, і буде та обшивка, не буде так в кабіні сильно жарко. А між метал і між цю обшивку положимо той такий утеплитель, чи я не знаю, як воно, коротше, строїтельний. А от мотора, оту стінку, там вниз, що там цей, попробуємо, купимо автомобільну шумоізоляцію і пообклеюємо, щоб від мотора не так шум ішов. Може, воно щось дасть. Отак. Це кріплення фари. Наш шнек буде вигрузний. Ось вже зробили заднє вікно. Оце і оце стекло вирізали самі. А ті всі в нас заводські стекла. Кріплення задньої фари. Щоб на шнек як вигружати, то було видно. А то ночі не видно було. Сою молотив, то з фонариком бігаєш. Отака в нас кабіна буде. Оце болтиками прикручуватиметься. Воно заразом отей, оцей потолок буде прикручуватися і криша одновременно. Отак.
Купив воно проводку, провода на вентилятор, на вентилятор. Ще хочу дополнительні фари на кабіну, дві штуки. Туди. У кабіну світ на потолку буде. Купив отаку жигульовську світильник такий, щоб в кабіні був. Ставимо кришу, це все вже скручуємо і будемо починати ставити стекла. Так, поставили ми кришу. Все поприкручували. Отак ось позрізали ті болт, там що лишнє. Отак прикрутили ми. Тепер покрасю її. Ну, ще поки красити не буду, поки не вставлю стекла. Бо буду перевертати на кришу, то поки не буду красити. Все, провода з цієї сторони, з той. Це хочу фари отута, щоб з кабіни на низ світило. Отам фару і там фару. Вже провода готові, покидані. Отут буде дуйка. Тут половинка закриється, половинка буде ж для дуйки. Воно він цей фільтр. Все там. Все, провода ось це будуть всі вже проложені. Потолочок. Даже фонарик прицепив від Жигуля той. Все провірили, все работає. Ось сюди, ось сюди ж зашиємо, щоб оцього це ж нічого не видно було. Все зашиється фанерою. І теж таким дермантином зеленим обіб'ється. Ось. Отак. Отакий у нас получився потолок. Отака кабіна. Тут ось теж проводочок для фари. Все в нас є. Ось ззаді фара. Та, що на шнек буде на вигрузний, щоб ночі було видно, куди вигружати. А отак у нас в кабіні. Такий потолок у нас получився. Тут буде відкрито, половинка буде, полочка. А от це низ. І отам, де вентилятор, там закриється. І оті стінки обіб'ються, щоб шуму не було. Акумулятор сіда. Отака кабіна.
Все. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь. Вже як поставлю стекла, тоді вже сниму, яка вона була, буде геть як собрана. Все, всім пока.